Всім привіт! На зв'язку команда SharkTrade. Зробимо аналіз ринку та спробуємо побудувати упередження на день та тиждень. Почнемо із графіка волатильності біткоїна, денний період, і одразу бачимо паттерн у вигляді знятого свінга, і зазвичай, коли це відбувається, то волатильність починає зрости. При таких умовах експансія на даному тижні є більш ймовірною, оскільки ціні при високій волатильності легше розширитись в одну із сторін, тому що перевагу в цей час якраз і може здобути одна із сторін, маю на увазі покупок або продаж. Тобто приблизно на сто п'ятдесят відсотків ми можемо на даному тижні побачити ріст волатильності. Почнемо із графіка B T C, тижневий період, і у результаті закриття свічки ціні вдалося закритись вище даного свінга, тобто повноцінно закріпитись, і також вдалося сформувати імбаланс, котрий доповнює ідею лонгів і від якого цікаво бачити ріст до цього свінга і до свінга вище. Тому не відкидаю варіант того, що початок тижня буде відкатом і середа-четвер ми зможемо отримати розворот від даного імба і потім продовжити рух до цих свінгів. Якщо аналізувати денний таймфрейм, то перед імбом було залишено денні свінги, маю на увазі перед тижневим свінгом, перед тижневим імбом, і зараз цікаво отримати рух вниз. Ціна знаходиться в рамках преміум масиву, точніше тестувала його, і якраз звідси буде непогано отримати відкат та зняти ці свінги. Якщо глянути чотирьохгодинний період, то у нас ціна тестувала даний блок, в рамках якого на споті тут є імбаланс. Ось так він виглядає. Не супер великих розмірів, але тим не менше це імб, що доповнює також ідею потенційного відкату. В рамках цього таймфрейму найближчим таргетом є даний свінг, і до нього уже з актуальних позначок цікаво бачити рух вниз. Якщо ми перемкнемось на годинний період, то ми побачимо додаткову інформацію у вигляді того, що був сформований ще годинний імб, і, можливо, ми отримуємо його тест. Якщо це відбудеться, то тут будуть розглядатись позиції в шорт, і таргетом буде даний свінг. Якщо підсумовувати, то упередження на початок тижня є шортовими, але у результаті хочеться побачити ріст. І найімовірніше він буде відбуватися від даного імба, або ціні буде достатньо там, від менших по таймфрейму таргетів продовжити рух вгору, тобто від даного імба і після знятого даного свінга. Такий варіант також присутній, тому поки такі два варіанти в цілому допускаю. Якщо перейти на інший графік, на графік домінації, то тут план не змінюється. Ми бачимо те, що ціна зняла даний пул, після якого ми якраз бачимо цей розворот. Також відбувся тест глобального преміум масиву. На даному етапі в глобальній перспективі хочеться бачити зняття даного low origin консолідації, і якраз на цьому руху вниз цікаво бачити ріст графіку Total через те, що при таких умовах альтпарам буде легше рости, бо капітал буде надходити з бітка і капітал новий буде входити в ринок в більшій мірі в альтпари. Але це все буде відбуватись при умові падіння домінації. Якщо глянути таймфрейми нижче, то ми просто бачимо те, що відбувся тест уже преміуму цього масиву. І зараз просто цікаво бачити рух вниз, після чого знову відкат преміум, реакцію і таке помірне опускання даного графіка. Наступний графік, котрий переглянемо, є графік ефіріума. На даному етапі він виглядає сильніше через новинний фон та потенційне прийняття і ті еф по ньому. І бачимо також, що закріпитись вище ціні вдалося даного свінга, і з великою ймовірністю в даній області буде сформовано імбаланс, коли ця свічка закриється. Ну і глобально таргетом хочеться бачити зняття цього свінга. На денному періоді ми можемо отримати більшу кількість інформації і бачимо те, що ми, в принципі, знаходимося у такій консолідації, в рамках якої, скоріш за все, буде переважати покупець, якщо ми залишимо даний імп після закриття свічки. Якщо так і відбудеться, то якраз звідси і буде розглядатись лонг. Якщо його не залишить, то, можливо, ми підемо на свіп, повторне ребалансування імба, і вже у цій області буде наступний лонг розглядатись. На чотиригодинному періоді бачимо, що також ціна ніяк не реагує на цей свінг, що збільшує ймовірність продовження росту. У нас є залишений блок, котрий працював із цим імбом, і, ймовірно, новий імб залишить. Від цього блоку цікаво бачити рух вгору з метою зняття цього фракталу, якщо він сформується, і вже потім ми будемо дивитися, як ціна на даний фрактал реагує, але поки хочеться побачити такий рух. Якщо оглянути графік ефіріума до бітка, то стане зрозуміло, чому ефір виглядає сильніше, а все тому, що даний графік почав показувати ознаки сили у вигляді росту. Почнемо із глобальнішої картини річного графіку. Все починається із того, що ціна взаємодіяла із річним імбом та знімала піврічний свінг. Якщо дана свічка за місяць так і закриється, то тоді я буду очікувати ріст на ось цей свінг. Тобто у глобальній перспективі ефір зараз дуже непогано виглядає. Додатковим тригером для росту є зняття даного свінга, і, скоріш за все, дана свічка вже так і буде закріплятися. Якщо вона закріпляється, то тут план досить простий. Хочеться бачити зняття цієї всієї ліквідності, котра залишена вище. Відповідно, при найкращих умовах, якщо даному графіку вдасться зняти цей свінг, то тут запас росту відносно B T C є п'ятдесят п'ять відсотків, тому позиції ефіра можуть спокійно на такий відсоток усилитись до кінця цього року приблизно. Також глянемо графік тоталу. Ну і тут план також простий, хочеться як мінімум бачити зняття А Т Х. В цілому було б непогано за цей цикл побачити чотири трильйона капіталізацію. Ну і при гірших умовах у вигляді знятого свінга ми ще можемо отримати на двадцять відсотків ріст капіталу, що в більшій мірі буде надходити в альту через падіння домінації. Ну і в кращих умовах це ріст на шістдесят два відсотки, що забезпечить досить хороші позначки по альті, оскільки, ну, це, можна сказати, ще один такий непоганий цикл може відбутись. Надіємось на другий варіант, шукаємо та утримуємо позиції по альт-парам, котрі набирали, і в цілому картина є непоганою, тому будемо торгувати. Всім продуктивного тижня, і відео на цьому закінчене.